Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Захисник Манчестер Сіті Кайл Вокер перейшов у Мілан, повідомляє офіційний сайт клубу. Зазначено, що футболіст приєднався до команди на правах оренди з опцією викупу контракту. Він гратиме під 32-м номером. Кайл виступав за Манчестер Сіті з липня 2017 року після трансферу з Тоттенгема за 52,7 мільйона євро. За цей час він завоював з командою 17 трофеїв, зокрема виграв Лігу чемпіонів та 6 разів ставав чемпіоном Англії. Цього сезону Вокер зіграв за клуб 18 матчів без результативних дій. Атлетіко зацікавлений у підписанні лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка. Як повідомляє джерело, мадридський клуб включився в боротьбу за підписання 28-річного українця. Ведуться серйозні переговори. Атлетіко відкритий як до повноцінного трансферу, так і до оренди з зобов'язанням викупу. Сума переходу гравця становить близько 20 мільйонів євро, плюс бонуси. Зінченко прагне покинути Арсенал. Також слід зазначити, що Боруссія Дортмунд залишається серед претендентів на гравця, але наразі німці зменшили свою активність, адже сума трансферу для них є занадто великою. І ще один фактор: дортмундці шукають лівого захисника, який також міг би зіграти в центрі оборони. Трабзонспор покращує трансферну пропозицію по півзахиснику Шахтаря Олександру Зубкову. Тепер турецький клуб пропонує за українця 6 мільйонів євро та 500 тисяч євро у вигляді бонусів. Гірники наразі вимагають 7,5 мільйона євро. Раніше повідомляло, що Шахтар хоче отримати за футболіста 10 мільйонів євро. Турки починали торги з 4 мільйонів. А сам Зубков є вихованцем Шахтаря. Він належав клубу усю свою кар'єру, окрім сезонів 2020-2022, коли грав за Ференцварош. Цього сезону Олександр забив 7 голів та віддав 6 асистів в 20 матчах за клуб. Український форвард Сандерленда Назарій Русин перейшов в Хайдук на правах оренди, повідомляє офіційний сайт англійського клубу. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Хорватський клуб матиме опцію викупу контракту 26-річного гравця. Русин грає за Сандерленд з вересня 23-го року, коли перейшов з Зорі за 2,5 мільйона євро. Цього сезону Назарій зіграв в 11 матчах та забив один гол. Аль-Шабаб домовився про підписання голкіпера «Динамо» Георгія Бущана, повідомляє журналіст Бен Джейкобс на своїй сторінці у Твіттер. За даними джерела, 30-річний український голкіпер підпише угоду з клубом із Саудівської Аравії на 2,5 роки. Раніше була інформація від ТАТО таке, що перехід Бущана в Аль-Шабаб може не відбутися через проблеми у фінансових можливостях саудівського клубу на поточний момент. Ну а згодом колишній журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі написав, що з урахуванням подальших бонусів за свого основного воротаря кияни виручать до 3 мільйонів євро. Вінгер Манчестер Юнайтед Антоні в кроці від переходу до Бетіса на умовах оренди. 25 січня він повинен пройти медогляд, після чого підпише орендну угоду з іспанською командою. Раніше повідомлялося, що клуби домовились про оренду без права викупу. Зарплату бразильця клуби платитимуть в рівних долях. Манчестер Юнайтед купив Антоні влітку 2022 року за 95 мільйонів євро з Аякса. У поточному сезоні він забив один гол у 14 матчах.
Аль-Хілаль готує трансферну пропозицію по форварду Ліверпуля Мохамеду Салаху, повідомив інсайдер Ніколо Скіра. Саудівський клуб хоче підписати футболіста влітку на правах вільного агента, якщо він не продовжить контракт з клубом АПЛ. Гравцю запропонують фінансово вигідний контракт до 2028 року. Цього сезону Салах забив 22 голи та зробив 17 асистів в 31 матчі за Ліверпуль. Форвард Челсі Крістофер Нкунку є потенційною метою для Манчестер Юнайтед у зимове трансферне вікно, повідомляє Sky Sports. Зазначається, що між посередниками відбулися переговори щодо можливого переходу гравця. Челсі не хоче продавати Нкунку, але стверджується, що лондонський клуб може погодитися укласти угоду за 70 мільйонів фунтів стерлінгів. 27-річний француз є гравцем, якого розглядає Манчестер Юнайтед, але навряд чи клуб зможе заплатити за нього цю суму. А ще Нкунку залишається зацікавленим у можливому переході в Баварію, про інтерес якої повідомлялося раніше. Тото таке повідомляє, що чемпіон західної конференції та третя команда МЛС сезону 24 Лос-Анджелес зробив пропозицію Поліссю щодо захисника Артема Смолякова. За даними джерела, наразі переговори між клубами вже перебувають на фінальній стадії. Умови погоджені між усіма сторонами. Фінальне рішення узгодив президент Полісся Геннадій Буткевич. Також повідомляється, що під час переговорів менеджменту житомирян вдалося покращити умови для клубу майже вдвічі. Також Полісся зберігає за собою певний відсоток від майбутнього перепродажу гравця. Захисник Андреас Крістенсен може залишити Барселону. За даними джерела, данець готовий залишити каталонський клуб за наявності гарної пропозиції. Головна причина бажання піти з Барселони – брак ігрового часу. Чинний контракт гравця розрахований до 26-го року. Якщо ж Крістенсен піде, то каталонці мають достатньо коштів, щоб підписати форварда Манчестер Юнайтед Маркуса Решфорда. Крістенсен провів лише один матч цього сезону, адже був травмований. Реал проявляє інтерес до форварда Астон Вілли Джона Дурана. За даними джерела, Реал хоче спробувати підписати колумбійця. Крім того, інтерес до гравця проявляють ПСЖ та Аль-Наср. Парижани пропонували 75 мільйонів євро. Раніше була інформація, що Астон Вілла хоче за трансфер Дурана отримати близько 90 мільйонів євро. Ця сума буде однаковою для будь-якої команди, яка зацікавиться можливою покупкою гравця. Лечче не влаштувала пропозиція Манчестер Юнайтед щодо трансферу лівого захисника команди Патріка Доргу, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Раніше стало відомо, що манкуніанці зробили нову пропозицію щодо трансферу данця у розмірі понад 30 мільйонів євро. За даними джерела, цієї суми виявилося недостатньо. Керівництво італійського клубу наполягає на 40 мільйонах євро за трансфер гравця. Дешевше його взимку не продадуть. Якщо ж потенційні покупці не запропонують необхідну суму, то Лечче прагне утримати Доргу до літа. Ну а сам Патрік готовий перейти в Манчестер Юнайтед. Олександрія виявляє певну зацікавленість у колишньому півзахиснику «Динамо» Володимирі Шепелєві. Також, за даними джерела, інтерес до гравця виявляють клуби Польщі та Греції. Ну а сам футболіст раніше залишив «Динамо» як вільний агент. До цього повідомляло, що він відмовився переходити в ЛНЗ. Цього сезону Шепелєв провів одну хвилину на клубному рівні.
Арсенал хоче підписати лівого захисника Керкеза з Борнмута на заміну Зінченку. Головний тренер канонірів Мікель Артета хоче отримати нового гравця на лівий фланг оборони, адже очікується, що Олександр Зінченко покине команду в це трансферне вікно. Керкез виступає за Борнмут з липня 23-го року, коли перейшов з АЗ за 17,8 мільйона євро. Також він грав за молодіжну команду Мілана. Цього сезону угорець провів 23 матчі, в яких забив 2 голи та віддав 3 асисти. Полісся повернуло у команду лівого захисника Сергія Корнійчука, повідомляє Тато Таке. Футболіст мав провести у Чорноморці другу частину сезону на правах оренди, але керівництво та тренерський штаб житомирського клубу розглядають у Корнійчуку пряму заміну Артему Смолякову, який, як повідомляється, переходить у Лос-Анджелес. До того ж, кілька днів Корнійчук займатиметься за індивідуальною програмою через пошкодження задньої поверхні стегна у таборі Чорноморця. Довбик забив Удінезе з пенальті. Це 15-та результативна дія Артема за Рому. Артем відзначився голом в матчі 22-го туру серії А проти Удінезе. 27-річний українець реалізував пенальті на 64-й хвилині, зробивши рахунок 2-1 на користь своєї команди. Тепер на рахунку футболіста 12 голів та 3 асисти в 28 іграх за римський клуб. Вінгер ПСЖ Хвіча Кварацхелія зробив першу результативну дію у складі своєї нової команди. У матчі 19-го туру Ліги 1 проти Реймса на 47-й хвилині рахунок відкрив ПСЖ. Кварацхелія віддав результативний пас Усману Дембеле. Це дебютна гра Хвічі за нову команду. Кварацхелія – перший грузин в історії ПСЖ. Він виступав за Наполі з липня 22-го року після переходу з Динамо Батумі за 13,3 мільйона євро. Цього сезону він відзначився 5 голами та 3 асистами у 19 матчах за клуб. Мбаппе оформив перший хет-трик у складі Реала. Кіліан зробив хет-трик у матчі 21-го туру чемпіонату Іспанії проти Вальядоліда. Футболіст відзначився на 30-х та 57-х хвилинах, а потім на 90-й плюс першій реалізував пенальті. Для француза це перший хет-трик у складі мадридського клубу. Він забив 7 голів у останніх 4 матчах. Також Мбаппе став першим французьким гравцем в історії, який забивав 20 і більше голів у кожному з 9 сезонів поспіль за клуб із топ-5 європейських ліг в офіційних змаганнях. Ну а на цьому все. З вас лайк, підписка на канал та не забувайте про дзвоник. Побачимось.